Російська ракета зруйнувала один із корпусів відомої столичної лікарні «Охматдит», але її медики ні на день не припинили лікувати маленьких пацієнтів. Розуміючи, що до Києва можуть дістатися не всі, самі вирушають у невеличкі міста України. Нині приїхали у Катеринопіль на Черкащині. Ольга Косенко розкаже.
На вулиці біля лікарні десятки припаркованих автівок. Коридор заповнений маленькими пацієнтами та їхніми батьками. Наталія Коханчук привела доньку Крістіну на огляд до лора. У доньки, каже, болить горло вже чотири роки. Вилікувати не вдається. Тож радіє можливості отримати консультацію столичного фахівця у рідному місті.
До них безпосередньо поїхати – це є проблема, на жаль, в таких невеличких містечках. Не кожен може собі дозволити поїхати, а це такий захід дуже чудово.
Військовослужбовиця Валентина прийшла з двома синами. Скаржиться, у старшого Владислава різко почав падати зір. Місцеві лікарі зарадити не можуть. І хотіла б поїхати на консультацію до столичних фахівців, але через службу у Збройних силах ніяк.
У зв'язку з тим, що в мене така робота, немає можливості виїхати.
Заодно взяла на прийом і чотирирічного Даміра, щоб показати лору, бо малий постійно шморгає носиком. Та медсестра Охматдиту під час реєстрації порадила спочатку відвідати психолога, бо нерідко діти так реагують на стрес під час війни.
Діти знервовані, і вони дають різного роду симптоми, тики, тіки, яких батьки шукають все, що завгодно. Патологію тих органів, ті, а причина – голова.
Маленьких пацієнтів справді побільшало, зізнається психолог Андрій Гура. Адже російські ракети руйнують не лише лікарні та житлові будинки, а й психічне здоров'я українців. Андрій і сам був у тому корпусі Охматдиту, який росіяни атакували восьмого липня. Пригадує, удар був страшної сили і щинив паніку серед пацієнтів та їхніх батьків.
Діти починали плакати, при цьому батьки теж в силу того, що хвилюються за стан здоров'я дитини, тут ще відповідно пряма загроза, стикнулися з прямою загрозою для життя.
У невеликих містах України лікарі Охматдиту консультують вже понад два роки. Це вже сотий виїзд. У Катеринопіль на Черкащині приїхало півтора десятки медиків. Із собою привезли лабораторне обладнання, яке швидко робить аналіз крові. Його закупили благодійники за понад один мільйон гривень.
п'ятнадцять-двадцять хвилин і вони бачать результат. Тобто, поки діти пішли з гірки, поспускали, солодку вату з'їли, вже тато чи мама має повністю розвернутий аналіз, що відбувається в дитини в крові. двадцять чотири показника.
Це дозволяє діагностувати небезпечні хвороби на ранніх стадіях, пояснює завідувачка педіатричного відділення Ольга Медведєва. А отже, збільшує шанс дітлахів на одужання.
Батьки можуть не розуміти, яку патологію має їхня дитина. Ми Не даємо хворобі розвитися так, щоб це вже було в дуже важкій формі і вимагало серйозного лікування в умовах стаціонару.
Остання ракетна атака на лікарню не залякала медиків, каже Ольга Павлівна. Навпаки, надихнула їх ще ретельніше дбати про здоров'я маленьких українців.
Ми розуміємо, наскільки важливо приїхати сюди, незважаючи на ці всі ну, погрози, стреси для нашого населення, для наших лікарів. Лікарня і фахівці продовжують працювати.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.